того, деморалізація ворога навпаки піднімає бойовий дух наших партизанів на окупованих територіях. Зокрема, за даними Маріупольської міськради, в окупованому Маріуполі набирає обертів спротив, і мерія пояснює це тим, що жителі невдоволені окупаційною владою. За словами мерії, все більше фіксують рух російської техніки а, наші партизани і повідомляють про зрадників, які там знаходяться, і наголошують, звісно, що Маріуполь – це Україна. І дійсно, от навіть публічно, якщо подивитися, з'являється все більше свідчень про хорошу роботу партизанів у Маріуполі. І от влада міста зараз просить повідомляти про колаборантів, переміщення ворога, зберігання техніки, ну або просто долучатися до цього загального спротиву на окупованих територіях. Тож Донеччину захопити ворогові точно ніхто не дасть, ані Зе Ес У, ані місцеве населення. На сьогодні підконтрольними Україні залишаються близько сорок п'ять відсотків Донецької області, але, на жаль, ця територія постійно обстрілюється російськими окупантами, через що зростає кількість жертв і постраждалих серед мирного населення. Про це заявив напередодні начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко, але разом з тим Кириленко заявив, що наступальні дії окупантів не досягають ніякого успіху, а тому вони і вдаються до цих артилерійських та ракетних обстрілів мирних міст.
Спроби наступальних дій ворога не припиняються на основних ключових напрямках. Це Бахмутський і Авдіївський напрямки. Там, де ворог вже протягом багатьох тижнів продовжує наступати, переносячи, як вони кажуть, терміни виходу до адміністративних кордонів Донецької області. Однак успіх їхніх дій немає. Обстріли Донецької області, як населених пунктів великих міст уздовж лінії фронту, так і по всій області фактично тривають щодня. Результати обстрілів, на жаль, щоденні жертви і поранені серед мирного населення. І такі факти ми фіксуємо, на жаль, щодня.